То людина, яка тероризувала Микулинецьку громаду по збору металолому для буржуйок. То він і ще один чоловік їздили по селі, то це вже було як шоу, бо люди ховалися, бо забирали всей метал, який підходить на буржуйки, це було їхнє.
І ворота?
І ворота — це його робота.
В тому числі.
Творив, творив, творив.
Що робив до війни? До війни працював трошки мистецько, робив фігури, робив каплички з Матір'ю Божою по всій Україні і за межами. 20 років вже в тому працюю.
Маєш тому дивитися?
Але тепер трошки переключився, бо треба допомагати. От. І їздимо, збираємо, допомагаємо, робимо все те, щоб була перемога.
Заслужений скульптор України. Збирає металолом.
Заслужений, так?
Що будете робити, як прийде перемога?
Певно, добре нап'юся.
Сам?
Ну, ні, з колегами. А потім продовжу роботу. Я перепрошую, мені вже 74 роки.
А ще до 100 є запас.
А я ще маю до 100 запас, так. Я ще маю до 100 запасу. Я ще думаю, що я ще багато зроблю, бо планів дуже багато. Людина приходить на той світ, щоб у двох випадках, ніби з двома місіями. Або зробити слід, або наслідити. Я стараюся робити слід, розумієте, щоб щось лишилося і щоб щось було, бо, ну, чекайте, якщо мені Господь дав якийсь трошки фах в руку, то я мушу Господу за те віддячити. Я мушу зробити так, щоб було видно мою роботу і то, що мені Господь дав талант. Отак і продовжуємо, працюємо.
Хто такий Бандера?
Бандера? Це наш провідник. Ви знаєте, оті слова, що прийде час, і коли один скаже «Слава Україні» і всі відповідять «Героям слава», це треба було бути пророком, це треба було думати було багато, щоби ті слова пророчі сказати, і воно тепер бачимо, що воно справджується все. Ми бачимо, що робиться в Херсоні, ми бачимо, що робиться в Миколаєві. Ви розумієте, коли в Херсоні закопують прапор, коли приходять окупанти, а потім визволені, каже чоловік, в нас нема нічого, нема газу, нема світла, нема що їсти, але в нас нема москалів.
І прапор є.
Нас нема, але є прапор. Так, а це піднімає дух. Розумієте? Я пам'ятаю 90-ті роки, коли почалося становлення України, я їду в поїзді, і два хлопці молоді стоять і кажуть, та що з тої України? Ніц нема, біда. А жіночка якась старша така стоїть ззаду і каже, хлопці, а ваш тато будував хату? Будував. Скільки років він її будував? О, дуже довго. Так він хату довго будував, а ви хочете, щоб державу так скоро збудувати? Так не виходить, розумієте? І вона каже, я готова їсти тільки одну пісну бараболю, але щоби була Україна. Зараз ми всі готові на те, щоби всі кошти віддаємо. Розумієте, там наверху трошки не так.
Вирівняємо.
Ну, от мене би то тішило, розумієте? Бо я вже старший чоловік. Мене би то тішило, коли би я твердо знав, що ті хлопці, що там стоять напередку,
Будуть депутатами.
Дав би Бог.
Дасть.
дуже добре, щоб вони були депутатами.
Так.
Але щоб вони депутатами були по духу ще українськими. Розумієте? Бо часто кажуть так, влада портить людину. Людина приходить до влади і так, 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 і вже починає, вже все, я вже того не хочу, я вже то не знаю, я вже не йду туди, а я вже трошки вищий від всіх. Має бути, розумієте, от дійсно є, я знаю такого Колінця, він вже небіжчик, він був першим депутатом Незалежної України. Та він ходив з подертою сумкою після депутатства, він нічого не жив, але він дбав за Україну, він хотів Україну. Розумієте, ті хлопці, які там повинні прийти і сказати, все, стоп, зупинилися. Має бути так і не інакше. Надіємося, але не знаємо, як буде. У 2016 році я отримав звання, а в 2018 отримав стипендію президентську від президента Порошенка, от, якою ще до того часу користуюся. От, і працюю в перериві, коли нема тут, працюю так, працюю, щось роблю, каплички, роблю фігури, роблю пам'ятні знаки, роблю пам'ятники АТО, Небесній Сотні. Я би вам показав фотографії, якщо можна. Я робив фігуру і два ангели, а Олексій, Романа син, проєктував ту капличку. От. Ну, це я колись тарілку таки робив. От така каплиця.
Бачите. Потім ми робили капличку перед Києвом, ми робили в Тетіїві, ми робили в Білій Церкві, ми робили в Гостомелі. В Гостомелі є площа Покрови біля мерії. І тут зразу церква.
Я знаю.
Ну, але російська.
Ну, знаю. Вже не буде скоро.
Ну, є. Ну, треба, щоб її не було. Розумієте, от там ми робили Покрову на площі в цьому Гостомелі. Так що я проїхав Чернігів, Київ, Херсон, Залізний порт. Ну, ми і в Бучі були, і в Ірпіні були, і в Гостомелі були. Ну, був спокій, знаєте, і люди хотіли щось створювати. А тепер творимо менше, але більше працюємо для того, щоб була перемога, бо хочемо для України перемогу. Отак живемо. Це я зробив портрет, а тепер я вам ще покажу. Зараз я вам ще покажу. Ну, це моя живописна робота.
Венеція.
От.
Там були?
Був два рази в Венеції. Я проїхав всю Європу. Оце така муза.
О, це креатив.
Так, оце теж Венеція. Це теж Венеція. Це Струсів.
Костьол.
Костьол на Струсові. Оце таке теж дерево.
Оріх.
Ні, липа. Липа. Оце Шевченко такий.
А той, що з документами мав
От. Ну, то я. То.
Покажіть себе ще раз.
Нема питань, то не. Обнятися то, як терорист желіза Микулинецької.
Файно.